Сьогодні ми розповімо про дуже важливе,
Найтепліше, що є в нашому житті.
про місце, де радіють нашому сміху,
Де нас чекають і люблять.
Де можна бути собою, відчути себе потрібним.
Де разом навіть найсумніший день стає світлим.
Де серце наповняється радістю і теплом.
Це наша родина, і ми обіймаємо її серцем.
Для мене сім'я – це рідні люди, які завжди поруч.
Для мене сім'я – це обійми теплі та ніжні.
Для мене сім'я – це добро, яке ми отримаємо і даруємо щодня.
Для мене сім'я – це історія, яку ми пишемо разом.
Для мене сім'я – це надія і підтримка. Сім'я – це ангели, які оберігають нас. Я Єва Конаренко, це мій малюнок. Також я зробила сімейне дерево. Я зобразила маму, бабусю, дідуся, Женю, мене, кішку і собаку. Наші сімейні традиції – мандрувати, коли я виступаю.
Я Стрижук Артем, і я намалював цей малюнок, і я зробив це сімейне дерево. Я намалював на своєму дереві маму, тато, та в нас є кішка, та бабуся та дідусь і брат. Також у нас є сімейні традиції, і ми кожен новий рік святкуємо його разом.
Я Наконечна Євгенія. Я намалювала малюнок, а ще я зробила сімейне дерево. На малюнку я зобразила маму, тата, бабусю, Маргариту, дідуся. Ще в мене є сімейні традиції. Кожне свято ми проводимо разом. Наприклад, Новий рік, Великдень. Також ввечері ми любимо сідати разом та розповідати, як ми провели свій день.
Я Філата Ксенія, а це моє родинне дерево та малюнок. Я намалювала маму, тата, бабусю, сестричку та котика. У нас є сімейні традиції. На Великдень ми всією родиною розмальовуємо писанки. Я Медведєва Єлизавета, це мої роботи. Я на своє родинне дерево наклеїла бабусю, дідуся, матусю, тата, брата та сестричку. У нас є сімейні традиції. Моя мама на Різдво пече королевський торт.
Я Довченко Юлія. Це моє родинне дерево та малюнок. На моєму дереві зображена тьотя, тато і два брати, і я. Також я намалювала песика, якого звати Кнопка. У нас є сімейні традиції. Кожне літо ми ставимо на басейн у дворі. Та радіємо проведеному часу.
Мене звуть Довченко Андрій. Я намалював малюнок, там зображений тата, мама, песик, сестричка, братик, я і тьотя. Наші сімейні традиції. Ми кожні вихідні ходимо грати в футбол.
Я щасливий, що в мене є сім'я.
Мої близькі, ви для мене найцінніші. Мої рідні, я не уявляю свого життя без вас.
Я дякую вам, що ви завжди поруч.
Я вдячна вам за вашу любов і турботу. Обіцяю завжди турбуватися про вас.
Дякую, що даруєте мені щастя щодня.
Ви найцінніші люди для мене.
Дякую нашим родинам за безмежну любов.
Любі батьки,
Навчіть і нас любити так свою сім'ю, любити її ви.
як любите її ви.